Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп доручив своєму спецпредставнику з питань України та Росії генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за сто днів. Однак майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити, особливо росіяни. Про це пише The Wall Street Journal. Чи вдасться закінчити війну протягом ста днів? З таким питанням ми вийшли на вулиці нашого міста, аби поцікавитися думкою балтян.
Я не вірю в це. Їм це выгодно.
Кому?
Всім. Кроме нас, бідних нещасних. Я з Донецької області сюди приїхала, я знаю, що це таке. Я на сьогоднішній день в шістдесят два роки бомжиха, без хати, без запасних штанів. Благодаря нашому правительству і помощникам таких, як президент Трамп. Не вірю нікому.
Завдяки Путіну теж.
Е, ну, зато взагалі віддільна скотина, про цього не може бути речі взагалі ніякої. Він е, Донбас від когось освобождає, оказується, від житті.
Навряд ли. Ну, хочеться, щоб вона вже кончилася, бо вже так все надоїло оце, і хочеться, щоб був мир і спокій, щоб наші діти вернулися, чоловіки, щоб сім'ї оставалися, ну,
Але поки що ваші прогнози не оптимістичні.
я так думаю, що ні.
Не вдасться за сто днів, треба більше часу.
Більше треба. Може, з полгода, може, менше, ну, сто днів, три місяці, мені кажеться, що нічого не дасть. Ну, хочеться, хочеться, щоб було все хорошо, щоб мир був.
Що дасть можливість цей мир все ж таки здобути?
Ну, я думаю, щоб Трамп договорився з Путіним і скоріше, щоб це кончилась війна, і щоб Зеленський вже участвував, наш президент, і наші ті, е, парламент, чи як він там називається.
Ні.
Чому?
Е, Тому що там бізнес, а Росія це, ну, агресор. Вони ніколи на це не підуть.
Тобто на мирні переговори Росія не піде.
Бесполезно. Без- Це бесполезно, тому що треба було з Росією боротися у дві тисячі восьмому році, коли Грузія, Осетія була е, під е, це, захватом Росії, Придністров'я, дев'яносто другий рік. Тоді треба було боротися. А чотирнадцятий, дві тисячі чотирнадцятий рік показав, що це вже фініш був для Росії, що ніхто не міг йому вже протистояти. І до сих пор Європа слабка, тому що там е, НАТО, ну, НАТО взагалі слабке. Навіть Україна показала, от, хоча там воюють не професіональні, це військові, в основному всі мобілізовані, і починають від вчителів і всіх прочих трактористи, і водителі. Ну, І ми показуємо, що ми можемо боротися. Щоб закінчилась війна, треба всім згуртуватися. В першу чергу українцям, тому що багато повиїжджали, а ті, які тут пооставалися, вони, е, моє це не касається. Навіть на одній вулиці може бути один захисник, остальні бути ухилянтами. А по селам, от я знаю, на Вінниччині многі сидять в підвалах, виходять вечором, як ті вовки, подихали, і все, і ховається. І жінка каже, що мій чоловік найкращий, бо він вдома, він в безпеці.
Як ви гадаєте, чи вдасться Трампу закінчити війну в Україні за сто днів?
Думаю, що ні.
Чому?
Да якось не уверенно це все.
Чи вдасться президенту Трампу поставити крапку у російсько-українській війні за сто днів?
Дуже хочеться вірити, що так станеться, але я не дуже зараз відслідковую політичну інформацію, вистачає якби свого внутрішніх в країні. Ну, хочеться сподіватися, що так і відбудеться. Так, можливо, не крапка, а можливо, до е, межі переговорів, до встановлення лінії, чи чер- не червоних, а лінії фронту. Можливо, справа дійде.
Скажіть, будь ласка, чи вдасться президенту Трампу поставити крапку у російсько-українській війні за сто днів?
Уверена.
Хочеться, але не знаємо, як Бог дасть. Я вірю, вірю.
Ну, вірите в це чи ні?
Ну, якщо він зробить в пользу нашу, що віддадуть наші всі території, то я готова й вірити. А якщо від залишити оркам, то я так не згодна навіть. Що від... ми воювали, наші погибли, а ми їм віддамо територію? Ні. Я сумніваюся, що вони підуть на такі, щоб віддати нам наші території назад.
Тобто не зможе, певно, так, закінчити так швидко війну?
Ні, він піде на сторону, він схоче, щоб вони залишили собі території наші. Як в нас буде зброя, наші хлопці готові стати і відігнати їх, поставити на місце.
Будемо надіятись.
Ви впевнені?
Я не впевнена, але будемо вірити і надіятись. Ну, це політична справа, тут нам важко вирішувати, але будемо надіятись на Бога і на те, що е, на когось надійся, але саме головне залежить від нас, від українців, від наших Збройних сил України. Якщо ми переможемо, то буде перемога. Все залежить від нас.
Навіть не знаю. Вже немає ніякої надії, вже люди втратили всю надію. Думаю, що ні, не вдасться.
Не вдасться? Чому?
Ну, така моя позиція. Бачу, які дії в нього якісь невпевнені. Він обіцяв за один день, тому не, не виконав свої обіцянки.
Як ви гадаєте, чи вдасться Трампу закінчити війну протягом ста днів?
Ну, сподіваюся, що м, може і раніше закінчить ще.
Раніше ніж сто днів?
Да. Якщо він буде приймати ті рішення, які я, про які я вчора читав, то, мабуть, може, навіть і скоріше буде. Дав би Бог.
Що ви маєте на увазі, що він е, якісь санкції застосує проти Росії?
Ну да. А як же ж? Я думаю, що більше згуртованість Європейського Союзу в допомозі Україні, а не чекати там Америку. Америка, Америка, і теж це добре, що вони нам допомагають. Ну, треба більш згуртовано, щоб е, і більш суттєво, і не, щоб не зволікання не було з, по- з допомогою, а не так, що тільки об'явили, а приходить через місяць, через два. О. Ну і, звісно, треба, щоб у нас була більша згуртованість нашого суспільства в цьому питанні, а не так, що там йдеш там, о, їм треба було ракетами вдарити, а вони ударились. Ви що, воєнні, ви що знаєте, чим там треба було? Грамотеї.
No. No, no. Penso che Ucraina può essere business per Europa e America. Europa vuole qualcosa da qua.
Кожен хоче щось від, це- від України.
È come un cancello.
Е, Росія хоче щось з України, і так само і Європа хоче щось з України.
È una porta.
І це не вийде, типа, да.
Перемир'я не буде.
Україні треба самою бути, ну, да, щоб не завісити від когось, щоб ж закрити ці ворота треба.
Самодостатньо.
Коли він пообіцяв, то хочеться в це вірити. І я всім серцем вірю, що це буде так.